Вітаємо! Хочемо вам трохи розповісти про проблему, з якою ми зіштовхнулися. На днях ми відвантажили дві нові жниварки для збирання соняшнику Маанс сім і п'ять метрів та п'ять і сім метрів.
До речі, сезон ще активний, і ми можемо вам доставити швидко соняшникові жниварки на ваше господарство.
Ми зіштовхнулися з такою проблемою, що одна з жниварок при підключенні до комбайну John Deere S сімсот шістдесят нового покоління мала проблему при підключенні до комбайну. Він її не бачив, але після наданої нами консультації та консультації інженера компанії Маанс ми надали вирішення проблеми, а саме встановлення мультипак. Жниварка працює зараз без проблем, клієнт задоволений і зовсім скоро ви зможете побачити її на полях Полтавщини. До речі, якщо хтось мав таку ж проблему, як ви її вирішили, напишіть нам в коментарях або в приватні повідомлення. Це була жниварка Маанс сім і п'ять метрів Соната з протяжним валом в повній комплектації. Другу жниварку, яку ми відвантажили, це було спецзамовлення нашого клієнта. Це Маанс Соната п'ять і сім метрів без протяжного валу з адаптером під New Holland T S п'ятдесят дев'ять, з механічним приводом, гідравлічним регулюванням кришки саме під його потреби та його комбайн. Звертайтеся до нас та замовляйте жниварки від Маанс, адаптовані під ваш комбайн та з комплектацією під ваші потреби. Швидка доставка, державна компенсація та професійне налаштування від нашої команди гарантовано.